Щедрували сьогодні і в одному з модульних містечок у Чернігові, де мешкають люди, які втратили своє житло. Волонтери вирішили влаштувати свято та привітати дітей солодкими подарунками. Далі розкаже наш кореспондент.
Усім доброго вечора. Я зараз перебуваю біля розбитої росіянами лижної бази, де проживають сім'ї, які втратили житло. Тут живуть як дорослі, так і діти. Сьогодні до них в гості приїхали чернігівські волонтери для того, щоб привітати, а також защедрувати. Дітям влаштували невеличке свято та підготували подарунки у вигляді солодощів. Як це відбувається, я пропоную подивитися разом.
Щоб ви проживали і біди не знали, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Це, я вам скажу, відволікає, тим паче з дитиною. Даже спала дитина, і от ми з донькою сидимо, і тут Світлана Леонідівна позвонила, я його розбудила просто-напросто, і ми швиденько і поїхали.
Діти зараз навпаки хочуть свята, хочуть чогось позитивного, якихось приємних емоцій. Вони з задоволенням з тих дітей, що я бачила і що ми вже привітали, дуже позитивно реагують на пісні, підспівують, десь підтанцьовують.
Ми кожного року їздимо вітати родини загиблих люди. Ну, цього року ми приїхали привітати тих людей, які постраждали. Кожного року ми намагаємося міняти костюми, там щось нове, новий репертуар, нові пісні, але є стандартні твори, це «Щедрик» обов'язково Леонтовича.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.